Гори, гори ясно. Приблизно так тринадцятого листопада в багатоповерхівці по вулиці Київській на другому поверсі палала квартира. Майже о дев'ятій вечора на місце події прибули рятувальники. Для того, аби загасити полум'я, залучили майже два десятки працівників Ем Ен Ес та спеціальну техніку. І про всяк випадок евакуювали сорок жителів висотки.
На місці пожежі працювало чотири підрозділи оперативно-рятувальної служби. Залучалась на місце спеціальна техніка, автодрабина, так як в будинку дев'ять поверхів, було сильне задимлення.
Постраждав у пожежі один чоловік, в квартирі якого вона й трапилась. Перелякавшись, виліз на парапет, звідки його знімали вже рятувальники. Як виявилось, тридцятишестирічний власник помешкання був під шафе. Його одразу ж оглянули лікарі швидкої допомоги. Кажуть, на щастя, вдома не було дружини та маленького сина.
Потерпевший один, он надышался э, пара, э, продуктами горения, ожогов, в принципе, у него нету. Вот, отказался с нами куда-либо ехать, ушел к родственникам.
Наразі причини загорання залишаються нез'ясованими, як і сума завданих вогнем збитків. За минулу добу вінницьким надзвичайникам двічі довелось проводити евакуацію мешканців багатоповерхівок. Під час ліквідації пожежі по проспекту Космонавтів вони вивели з квартир двадцять сім городян.